Пан Іван все життя працював у правоохоронних органах. Доки не вийшов на пенсію, думав, служити порядку – це його покликання. Але невдовзі відкрив для себе роботу для душі. Почав вирощувати вдома городину. У парнику працює без помічників, тільки із сином. За сезон чоловіки можуть виростити до 5 тонн огірків.
Висаджував капусту ранню, потім огірок був, помідори, а зараз знову огірок.
Згодом пан Іван зацікавився садівництвом. Кілька років тому почав вирощувати на пайовій землі яблуні, невдовзі посадив і груші. Цього року поміж молодими яблуньками висіяв навіть капусту. 10-12 тонн яблук за сезон назбирати не так уже й легко. Пан Іван каже, аби зібрати великий урожай, за рослинами потрібен особливий догляд, а це потребує чималих капіталовкладень. На Виноградівщині земля також не пустує. Її активно засаджують полуницею, облаштовують парники для ранніх овочів, каже Юдіта Петеє. Хоч продукція фермерів і цінується на ринку, ризики залишаються високими, а суттєвої підтримки селяни не отримують.
Сільське господарство ні в одній цивілізованій державі не може досягти ніякого вищого рівня, якщо нема державної дотації. На сьогодні цього і до сьогоднішнього дня, на жаль, цього не відбулося.
До того ж, держава припинила фінансування програм розвитку сільського господарства. Тож фермерство сьогодні більше хобі, ніж бізнес, адже цей вид діяльності фінансово себе не виправдовує.